У селищі Підволочиськ на території Дому молитви відкрився безкоштовний прокат медичного обладнання для людей, які хворіють, та ветеранів. Ліжка, інвалідні візки, ортопедичні матраци, милиці, електроколяски – все це тепер доступне тим, хто цього потребує.
Іменно ця виникла через те, що я працюю багато з людьми, з інвалідами, працюю багато старенькими, і будучи в них вдома, я побачив, що дуже багато людей лежить, ну, живе в таких умовах, що вони не мають навіть там де нормального ліжка, не мають там нормально як пересуватися. Я вирішив організувати отаке і роздавати людям іменно ці медичні засоби, які їм потрібні, оце таке різне медичне обладнання. Є різні благодійні фонди, міжнародні організації, які привозять в Україну таке медичне обладнання, але вони привозять його більш по лікарнях. І, але лікарня не, не може людині дати будь-що, чи ліжко, чи візок. Не може лікарня дати, через те, що лікарня ставить його на баланс. Відомості я людині безкоштовно це все можу, можу дати без, без проблем. Дивіться, це дуже, дуже хороша справа, тому що коли людині ми даємо ліжко, і це потім ми зможемо до цієї людини прийти, провідати її, розказати їй Слово Боже, привезти памперси чи, чи щось інше, допомогти людині. Це так, така робота в перспективі з людьми.
Я побачила в Фейсбуці. На Фейсбуці побачила відео, там був номер телефону, я задзвонила. Було мені цікаво, чи то направду так діє. Ну і так мені повезло, що я трафила на ваше оголошення. Ну і вирішила задзвонити і скористатися вашою послугою.
Для багатьох ця ініціатива стала справжнім порятунком.
Дуже приємно, що ви допомагаєте старшим людям, які пропрацювали ціле життя і зараз в тяжкому становищі.
Я дізналася через інтернет. Через інтернет я все тут приїжджаю, мені час від часу допомагають. І речами, і взуттям дитині, і мені. В поліклініці в нас взагалі нічого не дають. Мама є інвалід другої групи пожиттєво і потребує стороннього догляду. Велике дякую, нехай Бог благословить і надає тільки всякого хорошого. Дуже дякую.
Складно, складно, взагалі неможливо знайти в нас. Я дуже вдячна цим людям, тому що вони завжди допомагають і не тільки тут, а на теренах всієї України.
Бог діє через людей, які готові допомагати іншим. У Підволочиську ця ініціатива вже змінює життя людей. Якщо ви знаєте тих, кому потрібна допомога, не вагайтеся звертатися.